День двадцятий. Звершуємо добрий подвиг до перемоги. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер приготовлено мені вінець праведності. Друге післання до Тимофія, четвертий розділ, сьомий, восьмий вірші. А переможцеві й тому, хто зберігає мої діла до кінця, я дам владу над язичниками. Об'явлення, другий розділ, двадцять шостий вірш. Господь нагородив успіхами та чудовими перемогами Ісуса Навина в багатьох битвах: Єрихон, Ай, Асор, при водах Миромських. Сини Ізраїлеві під керівництвом Ісуса Навина перемогли тридцять одного царя. Це неочікуваний успіх. Земля здобута у спадок. Господь обіцяв перемоги, і Він виконав своє слово для Ісуса Навина, того, хто не відступав від його святих інструкцій ні вправо, ні вліво. Через багатьох героїв віри, таких як Гедеон, Давид, Соломон, Авраам, Йосип, Бог показує нам справжнє положення у Христі. І це положення царське. Ми ті, хто покликані здобувати перемоги над начальствами та владою цього світу. Перемога завжди бажана, а в духовному світі вона необхідна. За неї б'ються до останньої краплі крові на полі битви, її прагнуть у змаганнях і на будь-якому спортивному полі. Перемога ж на полі благовістя ще більш жадана і має значення для вічності. Перемога життя над смертю, перемога царства світла над царством темряви. Чи маємо ми, представники Божої армії, стільки сміливості, пристрасті, адреналіну, щоб стати переможцями на полі битви благовістя? Перемога вимагає повної віддачі і активних дій і пристрасті. Апостол Павло любив використовувати приклади зі спорту, щоб проілюструвати, як потрібно боротися, звіщаючи благовістя. Він не просто хотів бути посереднім гравцем, який штовхає м'яч і повітря, для якого головне брати участь. Насправді, він був таким гравцем у благовісті, для якого було вкрай важливо отримати нагороду, отримати вінець. Його цікавила перемога Євангелія і підкорення багатьох людей Євангелію. Тож за благодаттю Божою він рвав і метав, як добрий воїн і як спортсмен-чемпіон. Спробуємо простежити за цією пристрастю у другому післанні Павла до Тимофія, але будемо міркувати над його словами в контексті дій Ісуса Навина на полі бою, де було завдано ніщівного удару по тридцяти одному цареві. І в контексті спорту, чи то чемпіонату світу з футболу, флорболу, фризбі, баскетболу чи ще чогось іншого. Друге післання до Тимофія було написано з римської в'язниці та вважається останнім післанням Павла, яке було адресовано до його улюбленого учня.
Павло знав, що час його відходу настав, і, озираючись назад, він міг сказати: «Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід». Водночас, пройшовши цей нелегкий шлях, він хотів бути впевненим, що Тимофій витримає всілякий тиск і опір на шляху служіння і залишиться вірним покликанню Господа бути домобудівником дому Божого. Я звершив добрий подвиг. Подвиги Павла описані в книзі Дій, а також у його посланнях. Наприклад, у другому посланні до Коринтян. Кажу, як нерозумний, я більшою мірою, у труднощах більше, у ранах дуже багато, у в'язницях надмірно, на межі смерті часто. Від юдеїв я дістав п'ять разів по сорок ударів без одного. Тричі киями був я битий, один раз був каменований, тричі корабель розбивався зі мною, і ніч, і день я провів у безодні. Часто перебував у подорожах, у небезпеках на річках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплемінників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустелі, у небезпеках на морі, у небезпеках від лжебратів, у клопотах і труднощах, часто в недосипанні, у голоді й спразі, дуже часто в постах, у холоді та в наготі. Крім цього зовнішнього, налягають на мене щоденні турботи за всі церкви. Друге післання до Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять третій, двадцять восьмий вірші. Чи відбувалися подібні подвиги у вас на очах? Подвиги бувають різними. Кожен подвиг вимагає особливих зусиль і повної самовіддачі. По-іншому не можна. Одного разу в таборі дві молодіжні команди по п'ять осіб грали в дружній матч на футбольному полі. Рахунок був три один, коли тренер і капітани команд вирішили змінити правила. Вони прибрали двох гравців з сильної команди й додали двох гравців до слабшої команди. На полі стало грати семеро проти трьох. Глядачі спрямували всю свою увагу на поле, не знаючи, чого очікувати. Минуло п'ять хвилин, але рахунок залишався три один. Тоді суддя прибрав із сильної команди ще одного гравця і додав трьох нових гравців до команди, що почала втрачати надію на перемогу. Ось це було видовище. Десятеро грало проти двох. Для команди, що складалася з воротаря і одного гравця, футбольне поле стало полем битви. Єдиний гравець, який повернув увагу всіх, почав не просто носитися по полю, але літати, викладаючись на всі двісті відсотків. Після закінчення призначеного часу матч закінчився з рахунком три два, чудовою перемогою для команди з меншою кількістю гравців. Овації підірвали трибуни, глядачі свистали, плескали та кричали імена переможців.
Вони дуже сильно зіграли, не шкодуючи себе, але сфокусувавшись на грі, повністю викладалися на полі. Протилежна команда, попри кількісну перевагу, так і не змогла мобілізуватися для повноцінної гри. Кожен гравець не бачив потреби викладатися на полі, адже крім нього на полі було ще дев'ять інших. Така поведінка на полі призвела до поразки. У своєму післанні до семи церков Христос підбадьорює і закликає всіх перемагати і боротися до перемоги. Об'явлення два три. Одні церкви зайняли тверду позицію перемагати, чого б їм це не коштувало. Інші розслабилися, не змогли пильнувати та стали на шлях поразки. Павло підбадьорює Тимофія в його забігу благовістя звершувати добрий подвиг віри, не піддаючись тиску суперника. Спортсмени, знайомі зі словом тиск, тиск відповідальності за участь в змаганнях, тиск з боку суперника, з боку глядача, судді тощо. Павло сказав, що він витримав все. Він витримав усі гоніння, усі кайдани, усі страждання, що він переніс за благовістя. Не всі здатні витримати натиск супротивника. У тому ж своєму післанні Павло згадує, що всі асійські залишили його. Серед них Фігел, Ермоген, а також Дімас залишив його, бо полюбив теперішній вік. А було й багато інших, які зійшли з дистанції. Успіх та перемога Павла полягала в тому, що він, перебуваючи на полі, вмів бачити головного. Він знав, що має бути перед єдиним Богом, перед праведним суддею. Павло зміцнювався цим, щоб стати переможцем. А переможцеві й тому, хто зберігає мої діла до кінця, я дам владу над язичниками. Об'явлення, другий розділ, двадцять шостий вірш.
Чи є ви переможцем? Чому? Що необхідно вам змінити у своєму житті? Що зробити, щоб ваше благовістя супроводжувалось справжнім подвигом і приводило до перемоги? У яких сферах і напрямках вам потрібна перемога? Молитва за співпрацівників і партнерів у служінні. Моліться за них поіменно. За те, щоб ми, здійснюючи служіння, рухалися силою Бога, яка діє в нас могутньо. Адже в нас сила, яка воскресила Ісуса з мертвих. Молимось за тренерів, спортивні команди та клуби фрізбі, флорболу, футболу, волейболу, баскетболу, єдиноборств, даджболу та інші.